У шоломі та в бронежилеті під супровід конвою В'ячеслав Зінченко заходить у Шевченківський суд. Ще минулого засідання його захист переконав Феміду, що обвинувачуваний у вбивстві Ірини Фаріон може стати жертвою. Сам підсудний каже, що такі безпекові заходи йому до вподоби, але от пояснити, хто або що йому загрожує, не може. Щодо самого засідання В'ячеслав особливих очікувань не має, але натякає, що найцікавіше попереду.
Все так, як я хотів.
Через що, скажіть?
Так вийшло.
Є якісь, є якісь, ну, погрози чи що?
Просто так вийшло.
Що очікуєте від сьогоднішнього засідання?
Ну, цікавіше, найцікавіше попереду, то нічого такого сьогодні не очікую.
Цього разу обвинувачений В'ячеслав більш балакучий та залюбки спілкується з журналістами. Каже, що перекваліфікація справи та ймовірність довічного ув'язнення його не переймають, адже впевнений, що його невинуватість доведуть. Проте озвучив свої претензії до дочки вбитої мовознавиці, яка вимагає від підсудного п'ятнадцять мільйонів гривень морального відшкодування.
Ну, яка різниця, що загрожує? Результат важливий. Не вірю не в довічне там. У мене є запитання одне до потерпілої. Під час минулого судового засідання вона заявила про цивільний позов, що нібито настраждалась душевно на п'ятнадцять мільйонів гривень і сказала що потім журналістам, що нібито всі гроші, яка вона, які з мене будуть стягнуті, підуть до, до копійки на допомогу Зе Ес У, бо, цитую, ми робимо все для, для перемоги. Якщо вона робить вигляд такого патріота, в мене до неї одне запитання. Куди вона збиралася їхати двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, скільки все це коштувало і яким чином це наближало перемогу? От хай дасть на це питання відповідь.
Окремим шедевром адвокатів Зінченка на цьому засіданні став захист через джі пі ті-чат. Тільки послухайте, один з його юристів реально спробував зробити маніпуляцію за допомогою штучного інтелекту. Начебто світлина його підзахисного, яка проходить у справі як доказ, є сфальсифікованою.
Резкие изменения в пікселях изображения.
Ми не розуміємо російську, до речі.
Такі... Добре, я перекладу, якщо не розумієте. На карті інгредієнтів відображено різкі зміни в пікселях зображення. Такі зміни можуть вказувати на е, області редактування, якщо вони не відповідають е, загальній структурі чи текстурі зображення. Тобто це, безумовно, не дослідження і, жодний, і е, жодним чином доказом не є е, в цьому провадженні. Але це е, мотивація для того, щоб дослідити е, Доказ, який ані в експертизі, ані слідством досліджений не був з метою е, е, з'ясування його походження і його автентичності е, в якості доказу.
Завершилося засідання розглядом одразу двох клопотань від адвокатів Зінченка. Перше стосується переведення підсудного в одиночну камеру через сусідів-курців. Мовляв, вони дуже заважають здоровому способу життя обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон.
Незрозумілих причин ми до нього почали підсаджувати людей, які дійсно палять, то палять не одну цигарку там в день, а палять пачками. І дивлячись на те, що мій підзахисний все своє життя займався спортом, камера там дійсно маленька, вона там, по-моєму, якщо не помиляюся, він може краще уточнити, яка метраж камери. Тобто цьому диму нема куди дітися, витяжки там немає, і фактично це, я би сказав, що це як катування його.
Потрібна для цього ухвала суду, щоб мене утримували одного в камері.
А з якою метою ви це подаєте?
Бо більшість ув'язнених просто, які перебувають у установі виконання покарань, там палять цигарки, мені як не курячому це доволі некомфортно, мені краще сидіти одному.
А от в другому клопотанні захисники просили вже надати В'ячеславу дозвіл дзвонити своєму батькові. Зрозуміло, що такі вимоги адвокатів потерпіла сторона аж ніяк не могла підтримати.
Погоджено зі слідством спілкування з, за телефоном з мамою. Мама також є свідком в цій справі, і на той час е, само слідство і обвинувачення не вважали це перешкодою для спілкування е, мого підзахисного зі своїми батьками. Тому в частині е, спілкування з е, батьком прошу задовольнити.
Ваша честь. Ваша честь. Ну, щодо, щодо першого клопотання про, до, про дозвіл на спілкування в телефонному режимі з батьком. Я хочу довести суду до відома, суд ще не знає матеріалів справи, батько був допитаний в якості свідка. Тобто це буде фактично спілкування обвинуваченого не тільки зі своїм батьком, але й зі свідком в кримінальному провадженні. Тому тут я би заперечила. Щодо особливих умов, на які претендує Зінченко, то в нас є рівність усіх громадян перед законом. І не може Зінченко мати якихось преференцій на фоні інших, які утримуються в Львівському е, установі виконання покарань номер дев'ятнадцять. Однакові умови для всіх громадян.
Після обговорення обох клопотань судді дійшли висновку, камеру Зінченко і надалі буде ділити разом із курцями. А от з батьком йому таки дозволили спілкуватися телефоном. На цьому засідання завершили та перенесли подальший розгляд на двадцять шосте лютого.
Я безпосередньо був в установі виконання покарань. Справа в тому, що певний період часу мій підзахисний утримувався один, потім було долучено до нього декілька підозрюваних, яких, які ми брали міру запобіжного заходу тримання під вартою. Вроді би було все гаразд, поки це були неповнолітні, верніше підлітки, які не палили. Але потім незрозумілих причин ми до нього почали підсаджувати Людей, які дійсно палять, то палять не одну цигарку там в день, а палять е, пачками. І дивлячись на те, що мій підзахисний все своє життя займався спортом, камера там дійсно маленька, вона там, по-моєму, якщо не помиляюсь, він може краще уточнити, яка метраж камери. Тобто цьому диму нема куди дітися, витяжки там немає, і фактично це, я би сказав, що це як катування його там. Я особисто звертався до керівництва установи виконання покарань, тобто його перевели в іншу камеру, де не палять, але потім знов підселили когось, хто палить. Тобто, шановний суд, в зв'язку з тим, що ну, направді мій підзахисний не, ніколи в своєму житті не вживав, верніше не використовував цигарки будь-якого якого гатунку, і в зв'язку з тим, що це дійсно впливає на його здоров'я, я би все ж таки просив задоволити це клопотання і також задоволити клопотання стосовно дзвінків з його батьком, тому що без рішення, без ухвали суду такі дзвінки здійснювати з установи виконання покарань неможливо. Дякую.
Зазначили, що потрібна для цього ухвала суду, щоб мене утримували одного в камері.
А з якою метою ви це подаєте?
Бо більшість ув'язнених просто, які перебувають у установі виконання покарань, там палять цигарки, мені як не курячому це доволі некомфортно, мені краще сидіти одному.
З приводу останнього наведеного прокурором, ще на стадії досудового слідства було погоджено зі слідством спілкування з, за телефоном з мамою. Мама також є свідком в цій справі, і на той час е, само слідство і обвинувачення не вважало це перешкодою для спілкування е, мого підзахисного зі своїми батьками. Тому в частині е, спілкування з е, батьком прошу задовольнити.
Ну, дозвольте, ваша честь. Ваша честь. Ну, щодо, щодо першого клопотання про, до, про дозвіл на спілкування в телефонному режимі з батьком. Я хочу довести суду до відома, суд ще не знає матеріалів справи, батько був допитаний в якості свідка. Тобто це буде фактично спілкування обвинуваченого не тільки зі своїм батьком, але й зі свідком в кримінальному провадженні. Тому тут я би заперечувала. Щодо особливих умов, на які претендує Зінченко, то в нас є рівність усіх громадян перед законом. І не може Зінченко мати якихось преференцій на фоні інших, які утримуються в Львівському е, установі виконання покарань номер дев'ятнадцять. Однакові умови для всіх громадян.